Всім привіт! Друзі, 5 довгих років я працював над тим, щоб сказати це сьогодні. А саме, я створив програму, аналогів якої немає не лише в Україні, а й в світі. Крапка. Ніякої скромності. Нехай це звучить самовпевнено, але я знаю, про що я говорю. Раніше я допомагав людям лише в плані фітнесу, тренувань, харчування, так само проводив марафон по сну. І знаєте, я в глибині серця розумів, що, будучи чесним з собою, це не вирішує всіх проблем. Деякі люди все-таки залишаються в тому ритмі, а деякі люди йдуть. Я розумів, що мені потрібно зробити щось таке, щоб люди змінювали своє життя. І фітнес, на жаль, разом зі здоровим харчуванням всього цього не вирішить. І саме тому всі 5 років я вивчав комплексно програму трансформації людини. Я вивчав, як працює психіка, я вивчав гіпноз і НЛП. Я вивчав, як побудовані правильно, грамотно гормональна система, біоритми. Я вивчав, як працює психіка, як працює самооцінка і так само, як прибирати різного роду тригери. Багато хто з вас чув про різні наворочені сучасні програми, а саме візуалізація, медитація і так далі. Повірте, це все не працює. Це не працює, якщо не прибрані тригери, якщо не усунений стрес. І я так само врахував все це. Ми не можемо рухатись далі, поки ми не заберемо певні душевні прогалини. І поки ти не зрозумієш, як працює підсвідомість людини, нічого не буде змінюватися в її житті. І ви навіть не уявляєте, яку силу має ваш мозок, навіть ваші слова, які ви проговорюєте. Вам здається, що це все рандомно, це все якось випадково, і ви дуже так хаотично до того всього відноситесь. Але коли я все це вивчив, я зрозумів, що цей світ – це, по суті, імітація, це, ну, по суті, ви проживаєте, і в цьому світі можливо все. Ви реально можете змінювати. Ви можете навіть, якщо ви налаштуєте правильно систему свого мозку, нейрохакінг, ви почнете правильно думати, ваш мозок буде притягувати позитивні моменти в ваше життя. Вам здається, це магія, якась езотерика. Ні, це просто ви будете називати це магією. І це так працює. І коли я перевірив на собі, я не міг повірити, що це правда. <laughs> От і все. І багато хто знає, що в мене класна сім'я, в мене здорові діти, дружина, гарні стосунки. І дехто каже, о, тобі пощастило, о, називає ряд причин, і вони не розуміють, що справа не в тому. Так само і в тренуванні, і багато що в моєму житті люди, ну, розказують, що в мене просто везіння. Але справа в тому, що якщо налаштувати себе, зібрати в єдине ціле, то все ваше життя — це і буде суцільна магія. І я розумію, що це звучить зараз не зовсім так, як ви думали. Вам здавалося, що це щось дуже складне. Але насправді все надзвичайно просто, якщо ти знаєш кроки, якими треба рухатись, якщо ти знаєш свою стежку, якщо ти знаєш, в яку точку бити. Бо в тебе може бути багато енергії, от, але ти б'єш просто не в ту точку, і через те ти думаєш, я слабкий, я Не самий розумний, чогось мені не вистачає, мені просто не щастить. Ні, ти просто робиш не зовсім те. Ти привик, що треба, можливо, піти до психолога, а можливо, зайнятися спортом, а можливо, почати то-то-то. Ні, в цій програмі включено все, всі блоки. І тому, друзі, я не хочу багато розповідати, я просто запрошую вас доєднатися до цієї програми. Я покажу вам, як це працює, і я можу навіть так знову ж зухвало заявити, що навіть після першої сесії ви побачите зміни. Після першої сесії. А якщо пройдете повну програму, все ваше життя зміниться. І тому вона називається «Новий я». Це програма, яка повністю розсуває все на вашому шляху. Розумієте, життя настільки коротке, що коли ви будете жити скромно, якісь домисли будувати і так далі, воно і пройде. І вам треба агресивними кроками рухатись по житті, виносити з ноги все на своєму шляху, всі двері вибивати. Вам потрібно масштабніше підійти до того всього. І вам так само потрібно працювати з вашим настроєм. Якщо ви думаєте, що не став з тої ноги і так далі, що хтось вам створить настрій, якийсь стендапер випадково зустрінеться. Ні, це так не буде. І тому вам потрібно навіть такі аспекти, над якими люди не працюють, і їх постійно пропрацьовувати. Вам потрібно створити нові ритуали, вам потрібно додати дечого, за що вам ваш мозок, ваша підсвідомість, ваша хімія, гормони тіла, все буде працювати як єдине тіло. І ваше повністю внутрішнє, воно скаже вам дякую, дякую, що ти почав. Тому не чекайте якихось подій, які мають статися з вами, щоб ви почали змінюватись. Змінюйтесь вже. І тому я запрошую вас, долучайтесь. Під цим відео буде опис і посилання, де ви можете зареєструватись. Буду радий. Дякую всім. Я хочу, щоб у вас так само все було класно, круто, і я впевнений, що я зможу вам в цьому допомогти.